Коротенького привіту отця Мар'яна Струся із Оранджвіл від імені владики Стефана Хміляра.
Отже, дорогі в Христі, я буду читати листа нашого владики, бо справді я не сподівався, що буду мати таку честь сидіти коло митропол... коло архієпископа. Але те, що отець Богдан, якого я б не бачив вже двадцять років майже, ми були разом в Баффало, я лучуся з, з тим всім, що він говорив нам. І справді, так як вчора на вечірній владика був у Брентон в церкві Святого Ілля, ми лучимося з вашою молитвою до одності всіх церков. Молимося ту молитву, яку сам Божественний Учитель молився перед смертю, щоб всі були одно. І я певний, що як Ісус, Син Божий, просить свого Отця в молитві, то Отець Небесний йому, певно, не відмовить своє прохання. Слава Ісусу Христу, вельми шановна пані голово, щиро вітаю вас та громадський комітет, приятелі Київського патріархату з нагоди унікальної зустрічі бенкету з митрополитом Адріаном Української православної церкви Київського патріархату, який відбувається під проводом Конгресу українців Канади. Надію, що відвідуючи наші українські громади, які поселилися на канадській землі понад сто років тому, митрополит Адріан корисно проведе час та буде свідком, як наш нарід тяжко з жертвенністю працював через довгі десятиліття тут, на поселеннях. Плодом цього є наші храми, музеї, культурні і мистецькі надбання. Відвідуючи ці місця, споруджені вірою, потом і любов'ю наших піонерів, нехай вони стануть моментом подяки Богові за його благодіяння, а рівно ж радости, яка сповняє душевні сили. Щиро відданий вам у Господі Стефан, епарх Торонто і Східної Канади. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніші митрополити, всечесніші отці, шановна громада. Мені надзвичайно приємно, і це надзвичайно великий привілей вітати вас від парламенту Канади і також привітати вас від голови моєї партії офіційної опозиції Стефана Діона. Але важливіше, як громада, ми вас вітаємо на нашій канадській землі. І вона в дійсності наша земля теж, тому що в ґрунті канадської землі знаходиться стільки українського поту, стільки сліз, і так навіть можна сказати, і стільки крові. Але хоча це наша земля духом і духовно, ми вважаємо себе теж частиною незалежної української держави, незалежної української церкви. Ми бажаємо вам успішних, успішних зустрічей з нашою громадою тут в Канаді. І знаємо, що не раз ви ще нас тут від... будете вітати. Бажаю вам многих літ. Дуже вам вдячний, що ви нас, до нас завітали.
Ми маємо привіт від президента Світового конгресу українців, пана доктора Аскольда Лозинського. І я попрошу пані Олю Даниляк прочитати цей привіт.
Преосвященний владико, достойні гості. Сердечно дякую вам за запрошення на зустріч бенкет з митрополитом Адріаном Стариною, керуючим Дніпропетровсько-Криворізькою та Московсько-Богородицькою єпархіями Української православної церкви Київського патріархату. Ми сердечно вітаємо митрополита Адріана на канадській землі, вже не вперше, та бажаємо успішно провести всі його зустрічі з українською громадою. Світовий конгрес українців висловлює свою підтримку Українській православній церкві Київського патріархату і особисто високопреосвященному митрополиту Адріану та щиро дякує йому за відданість у служінні своєму народу в Україні. Нехай Всемогутній Бог наділить вас здоров'ям та силою до подальшої праці. Щасти вам, Боже! Аскольд Лозинський, президент Світового конгресу українців.
Високопреосвящений митрополите Адріан, достойні гості при головному столі, всечесніші отці, дорога українська громада. Мій привіт також є у нашій програмці. Дозвольте мені тільки додати до нашого привіту, що від імені Світової Федерації українських жіночих організацій